М'ячем тому поступається Дмитро Пастушок, Роман Дума, Ігор Вишневський та Віталій Шу. Що сьогодні Роман Семенів вдало зіграє із Іваном Романовичем, будуть шанси у Техван здобути бажаний для себе рахунок. Втрата, ось це вже шанс. Арбітри фіксують за межі бокової лінії. Закидання вперед, момент іще! Не забиває Романович якимось дивом. Обережно. Передача на Романовича. Тут уже Вишневський. З носка і м'яч у воротах опиняється. Не побачив Орест Кравчик момент удару. Дізнаємось невдовзі, чим завершиться розіграш. Петро праворуч. Поштовхалися суперники. Наші партнери по команді, які можуть зараз відгукнутися на таку передачу і збільшити перевагу до двох голів. два нуль. Ті ж UKEESS. Гравцям Техван через нерезультативні дії поблизу чужих воріт, а тут якимось дивом. Хвилин зустрічі. Забили бодай одного разу, і тут знову авантюра не проходить. Андрущак буде бити. Повз ворота пробив, перевага два нуль. Однак знайшли сили гравці Софтсерву зрівняти шальки терезів. Гол два один! Семенів після асисту Пастушка повертає інтригу два один. Команда, як тільки но захоче, повноцінно залишатися на чужій половині поля. Вихід віч-на-віч, Тоган! Тоган удар не забиває. Дмитро. Зрівняти шальки терезів. Ставінський простріл! Гол два два! Ось собі, будь ласка, говорили ми про камбек в минулій грі. Тут же схожа ситуація. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій другого тайму чергового протистояння однієї четвертої фіналу у першій ай ті-лізі. У нас бойова нічия два два між T H G-UKEESS та командою Техван. два нуль лідирували підопічні Миколи Грици. Опускається Дмитро нижче. Передача на Шумського, той б'є лівою ногою. Мова йде про Аджиліва і Станкевича. Також Юрій Цибик та його ей бі ті о позмагається з командою. Петро змістився у правий фланг. Удар і м'ячик! Спілкувань між гравцями обох команд. Загубили Романовича, той б'є лівою і забиває. Іван виводить T H G-UKEESS вперед. Не зумів відзначитись Пастушок молодший. Це Пастушок. Тоган. Удар в ближній кут, Бобков на місці. Пастушок в межах правил. Шумський. Віталій змістився всередину. Пробив і ледь не забив по центру. Ледь забили суперникам у відповідь два м'ячі. Пастушок! Пастушок! Іде на суперника! Пастушок! Передачу видай! Момент який! Виконати передачу одразу. Перспективи були б зовсім інші. Там Тоган! Пусті ворота! Удар! Не забиває! Рома... Тішить душу. Оскільки це ознака того, що матч відповіді теж будуть неабияк цікаві. Пастушок! В межах правил Пастушок! Як далеко це? Позаду думав. Роман на замасі прагнув прибрати Василя Ставінського. Йому це вдається організувати. Передача. Андрущак! Команда напрацьовує гру у більшості. Вишневський. Його удар і якимось дивом м'яч не опиняється до SoftServe ей ту проти ей бі ті о. Не пропустіть.